Доброго дня, шановні студенти та абітурієнти! Сьогодні я хочу представити вам на ознайомлення основні питання, що стосуються вивчення дисципліни «Організація судових та правоохоронних органів». Організація судових та правоохоронних органів – одна з профілюючих дисциплін. Предметом вивчення даного курсу є норми права, які регулюють діяльність суду, правоохоронних органів, метою яких виступає захист суб'єктивних прав фізичних, юридичних осіб і держави. Курс «Організація судових та правоохоронних органів» має характер вступного курсу, який передує вивченню інших юридичних дисциплін, оскільки, перш ніж вивчити ті чи інші галузі права та їх реалізацію в діяльності різних, в тому числі судових та правоохоронних органів, необхідно засвоїти побудову цих органів, принципи, на яких базується їх діяльність, з'ясувати їх завдання та основні напрями діяльності. Динаміка перетворень в сфері правотворчої діяльності вимагає чітких уявлень про систему, завдання, структуру та повноваження органів судової влади та правоохоронних органів, зокрема, органів прокуратури, внутрішніх справ, Служби безпеки, юстиції, адвокатури та інших органів, допоможе студентам глибше засвоїти і зрозуміти форми і методи їх роботи в конкретних сферах правозахисної, правоохоронної та правозастосовної діяльності. Метою курсу «Організація судових та правоохоронних органів» є вироблення у студентів загального розуміння сутності судової та правоохоронної діяльності, допомога ґрунтовно засвоїти галузеві юридичні дисципліни при вивченні діяльності судових і правоохоронних органів щодо застосування права, забезпечення законності і правопорядку в Україні. Основними завданнями курсу «Організація судових та правоохоронних органів» є ознайомлення студентів з необхідними джерелами права, сприяння глибокому засвоєнню нормативних актів, а також вироблення вмінь працювати з ними, ознайомлення з принципами організації судової системи в Україні та організацією правоохоронних органів, формування чіткого уявлення про сутність судової влади і правоохоронної діяльності.
У результаті опанування курсу ви будете мати чітке уявлення про наступне. Основні положення чинного в Україні законодавства, що регламентують організацію і діяльність судової влади, структуру судової системи України та окремих судових органів, їх повноваження. Основні положення чинного в Україні законодавства, що регламентує структуру окремих правоохоронних органів та їх повноваження. Зміст судової та правоохоронної діяльності, її особливості, структуру і повноваження органів, що реалізують судову і правоохоронну діяльність, методи реалізації такої діяльності. Бажаю вам успіхів в опануванні правових знань.